Всім привіт! Якщо хто думає, що осмія – це найекзотичніша комаха, яка у мене мешкає, і продукти життєдіяльності воскової молі це найстрашніший товар, який у мене можна знайти, той дуже глибоко помиляється. У мене ще є цілі колонії зофобуса. Зараз я увімкну світло. Отак. У мене ще є цілі колонії зофобуса. Навіщо він, як його можна використовувати, я навіть не підозрював тоді, коли собі замовляв перших тварин. Ну, спочатку я створював першу колонію для того, щоб годувати своїх домашніх улюбленців, такі як їжаки чи аксолотлі, і не замовляти в зоомагазинах за втридорога живий корм. І це було більше 3 років тому. Зараз я покажу, про що взагалі мова. Мова ось про цих тварин. Їх можна легко розводити і не витрачати зайві кошти. Ось тут їх багато-багато. Ось вони. Ось вони. Так ось, їх можна легко розводити, не витрачати зайві кошти для годування своїх домашніх улюбленців. Це робиться дуже просто, дуже легко. Вони харчуються всім. Ось, наприклад, оце ось куски кори бархата амурського. Вони харчуються ними. Якщо положити сюди куски деревини, вони будуть харчуватися кусками деревини. Якщо положити сюди ось такий шматок моркви і їм буде не вистачати вологи, вони будуть харчуватися морквою, поповнюючи свої запаси вологи. У мене, до речі, є дуже непогане відео про технологію розведення зоофобусів. Зараз я на цій технології не буду зупинятися. Я під цим відео дам ссылку на відео трьохрічної давнини. І там я хоч і на російській мові, але все-таки розповідаю про технологію розведення цих тварин. Так ось, після того, як мої домашні улюбленці відійшли в найкращий із світів, я отримав пропозицію від знайомого таксидерміста. Ось, до речі, кістка. І ця пропозиція заключалася в тому, щоб мої зофобуси обглодували черепа тварин, впольованих на полюванні. Він робив там чучела, красиві експозиції. Справа в тому, що ніхто так не оббирає м'які тканини із черепів, з кісток, як це роблять зофобуси.
У зоофобусів в цій справі немає жодних конкурентів. Так ось, потім в мене майже рік зоофобуси працювали на очищенні черепів вовків, лисиць, куниць, барсуків, єнотів, кабанів <laughs> і таке інше, чим і приносили мені непоганий прибуток. Потім знову у мене ця ферма занепала, і ось-ось мене вона жевріла тільки для того, щоб не втратити свою популяцію. І ось знову війна, напад орків, напад терористів. І що виявляється, у нас дуже сильно із-за війни подорожчали яйця. А яйця, можна сказати, вже стали золотими. І що відбувається, курі не несуться восени і взимку без спеціальних хімічних білкових добавок, які треба неодмінно, неодмінно додати птиці в корм, щоб вона продовжувала нестися і приносити прибуток. Ця хімія стала дуже-дуже коштовною, а ці черв'яки практично повністю заміняють собою весь комплекс хіміотерапії для несучок. Несучки, які споживають хоча б по декілька тварин за сутки, збільшують свою несучість майже вдвічі. Ось така зофобус – це біодобавка, вона не хімічна, вона не шкідлива, і цінність яєць збільшується, і прибуток. Ось ще цікавинка у зоофобуса, він переміщається як вперед, так і назад з одною і тією ж легкістю. Йому взагалі все одно. Яка проблема у зоофобуса? У зоофобуса проблема та, що він не підходить для пташенят. Для пташенят зоофобус завеликий і зажорсткий, зажирний. Ну і у нього є декілька особливостей у розмноженні. Одна особливість така, що зоофобус не перетворюється на дорослого імаго, на дорослого жука, поки він в колективі. Зоофобуса треба відсаджувати в ось такі особливі ясла, щоб він починав перетворюватися на жука. Що я і почав робити, щоб збільшити популяцію. Оця ось личинка, коли вона залишається одна, вона скручується і вже зовсім-зовсім скоро вона стане лялечкою і потім дорослим жуком і почне розмножуватися. Ось в корі лазять і її ж їдять. Так ось, хто не бажає перетворювати, щоб його черв'яки, поки він їх не згодує, птахам перетворювалися на жуків, просто треба їх тримати купою, і ніхто на жука не перетвориться, поки не залишиться ось так ось на самоті. Це і мінус, і плюс, і це і великий мінус, що цей зоофобус дуже, дуже велика тварина для годування курчат. Особливо курчат не тільки там курей, індиків, а, наприклад, тих же самих сірих куріпок чи фазанів. Для цього я вирішив ще збільшити асортимент і завів Дрібну копію зофобуса — це мучний хрущак. Це копія зоофобуса, тільки у нього відсутня одна вада. Він перетворюється на жука і продовжує розмножуватись навіть в купі. В одному відрі є і яйця, і личинки, і куколки, і жуки, які вже ось-ось молодий дорослий жук, який нещодавно став жуком, і незабаром він почне розмножуватись, відкладати яйця. Ну, але все одно, для того, щоб успішно розмножувати хрущака, треба бажано відділяти личинок від жука, тому що при недостачі білкового корму все-таки вони можуть під'їдати один одного і цим зменшувати дуже свою популяцію. Да, і до речі, хрущак він набагато менший. І любителі деякі кажуть, що набагато швидший в розмноженні. Хоча, як на мене, то вони рівнозначні. У них і лялечка не повністю перетворюється, і грабаки однакові, і жуки дуже схожі. Різниця тільки в розмірі. І ось на підтримку моїх слів, скільки мучного хрущака вивелось в компанії із тими ж самими лічинками, чого неможливо було б в принципі зробити на фермі зофобуса. Переносимо оце все сюди і чекаємо, що така кількість жука, личинок, яку я вже переніс, дасть дуже багато, дуже багато потомства. Я продовжую заселяти новий бокс мучними хрущаками. Сподіваюся отримати від них багато-багато кілограмів личинки. Кому цікаво, хто зацікавився, пишіть. Будемо разом пробувати створювати отакі зооферми не бджолами єдиними, як то кажуть. Дякую всім за увагу та терпіння.